Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую до перегляду нового влогу. Мене звати Соня, я контент-кріейтор, вже більше року я проживаю в Польщі та розповідаю про своє життя тут. А також я є власницею бренду одягу, а саме піджаків. Я дуже люблю свою роботу, адже вона повністю пов'язана з творчістю і також розповідаю про це тут. Підписуйтесь на мій інстаграм, там більше всього цікавого. Так, в мене була невеличка перерва з влогами, а причина цьому всьому – це переїзд. Зараз я вже знаходжуся в нашій новій красивій квартирі, у своїй новій спальні. Можете помітити, як тут все світло, тут дуже класно падає сонце зранку. Тому я вирішила, якраз вже пора нарешті почати зняти новий влог. Буквально позавчора ми переїхали, і я вже вирішила сьогодні почати знімати влог про наш переїзд. Трішки покажу вам нашу нову квартиру. Не буду прям так повністю аж робити рум-тур, але все одно частину квартири ви побачите. От, тому можете привітати мене з переїздом і давайте розпочинати. Я хотіла взагалі вам сьогодні зробити розпаковку, адже я замовляла купу всього додому, звичайно що. І почнемо ми з вами з домашнього одягу. Так, давайте подивимося, що тут всередині. Я замовила собі два дуже красиві комплекти для дому. Один більш такий тепленький, другий такий більш комфортний для сну. І зараз все вам покажу. Так. Має бути дуже красиво. Трошечки, можливо, так зроблю, щоб було видно. О. Так, почнемо давайте з цього комплекту більш тепленького, такого зимового, можна сказати. Це у нас такі штанішки, плюшеві, дуже класні, тепленькі. Клас. І до них у нас іде топ. Ось такий. Краса. І наступний комплект у нас такий ніжний у квіточку. Такий у нас іде лонгслів. Покажу ближче. До речі, дуже-дуже якісна, класна якість. Я залишу тут бренд, де я замовляла. Це український бренд. Відправили мені в Польщу, до речі, дуже швидка доставка була. І до лонгсліва у нас ідуть такі шортики. Ось, дуже мені подобаються такі шортики, мені в них дуже зручно саме спати. Також тканина дуже приємна. Я думаю, мені цих комплектів буде достатньо, так як в мене ще і так є купа різної піжами. Я хотіла просто щось таке новеньке собі придбати. Я дуже задоволена. І ще одне замовлення від бренду Loyo. Давайте глянемо, що.
Так, це у нас такі дуже комфортні штанішки. Ось, рожеві на резиночці. Впевнена, будуть дуже зручні. А я планую їх носити вдома, так як зараз, звичайно, що вже йде похолодання, але взагалі весною та літом ці штани можна спокійно одягати на вулицю. Тобто це не є як піжамні штани, але я планую зараз їх носити вдома. Вони дуже зручні, класні. І також у голубому кольорі. Такі самі. Я просто дуже люблю дійсно комфортний одяг для дому, тому <laughs> накупляла багато всього. Ось. Клас, ці прям такі яскраві, класні. Навіть не знаю, який мені колір більше подобається. Можете, до речі, написати в коментарях, який з цих кольорів вам більше подобається. І остання посилка саме з одягу для дому. Наразі остання, бо не знаю, можливо, ще щось тут замовлю. Це, звичайно, що тапулечки, як без нових красивих тапочок для дому. Ой, дивимось. Ой, ось такі пушистики. Дуже класні. Якраз підійдуть ідеально під ці мої набори, комплекти, які я замовила. До речі, всі ці посилки прийшли в ось таких зіп-пакетах. Дуже класно. Це такий якийсь новий тренд, напевно. Але, якщо чесно, дуже люблю, коли в такому приходять. Я собі обов'язково зберігаю завжди ці пакетики, дуже зручні, можна потім в них щось зберігати, складати. Ось такі тапульчики. Пишіть, що вам найбільше сподобалося з покупок з одягу для дому. А в мене ще в планах піти обов'язково в Zara Home, подивитися, показати, можливо, вам також асортимент. І має приїхати ще одна велика посилка для дому. Обов'язково також зроблю розпаковку.
Так, я вже зібралася в торговий центр, думаю, покажу вам ще свій образ на сьогодні. Це, до речі, вкорочене пальто з мого бренду. Дуже мені подобається, воно таке м'якеньке, тепленьке. Ходжу в ньому вже цілий жовтень і ще планую до кінця осені проходити в ньому. Все, я поїхала.
Коротше, я замовила додому постіль прям в таких самих кольорах, з таким самим принтом в полосочку. І я от думаю, може тепер взяти таку свічку, щоб вона класно якраз вписалася в спальню. Але проблема в тому, що тут саме дуже мало цих кольорів, тільки на коробці.
Я вже повернулася з торгового центру, переодяглася. Якраз оцей комплект, який вам показувала на початку влогу, мені дуже подобається. Він такий зручний. Як вам, пишіть, мені пасує. Ось, дуже зручний, справді. Отже, давайте подивимося, що ж я прикупила. Взагалі, моєю основною метою було піти в Zara Home. Там дуже класний асортимент, я вам показувала. І давайте подивимося, що ж я там придбала. Розпаковуємо. Так, перше, це такий красивий, неймовірний посуд. Я вибрала спеціально в зеленому кольорі, як бачите, що підходило під наш інтер'єр. Ось такі дві тарілочки взяла, по 30 злотих вийшли тарілочки. Ось. Дуже красиві, справді, дуже мені подобається. Ось, і далі все у нас в зеленому кольорі. Ну, підбирала, щоб було красиво. Так, це у нас такий набір з запахом для дому та двома свічечками. Вау! Дуже красиво виглядає, дуже так дорого, мені здається, на подарунок. Це прям ідеальний варіант. І скажу вам, зовсім недорого коштує для такого, 150 злотих. Є також у такому червоному бордовому кольорі, це буде інший запах вже, і, здається, ще в коричневому, не пам'ятаю. Ну, пахне він таким мені, я не знаю, мені прям здається, що вони дуже ідеально в цій колекції передали такий запах зими, такого холоду, Різдва, я не знаю, прям дуже класно. Особливо в червоному, там запах імбиря, прям дуже круто. Ну, я вибрала зелений тільки через те, що підходило по кольору, але він теж дуже гарно пахне. І ще мені приїхала величезна посилка від Хомла. Так, ось бачите. Ну, звичайно, я її вже розпаковувала, так як там був посуд також, і він був прям дуже-дуже сильно запакований багатьма шарами. Тому треба було його розпакувати спочатку, щоб зараз красиво зняти вам розпаковку.
Так, з чого ми почнемо? А перше, це ось такі у нас кліпси для волосся. Одні я вже одягла, як бачите, на себе. Такі прикольні, мені вони обійшлися всього 5 злотих. Це була якась знижка. Просто я вже там набрала цілу купу і мені от запропонували за 5 злотих взяти такі кліпси. І я взяла. Ну, ці прям такі величезні виглядають, я не знаю. Ну, але мені здається, що підійдуть, типу, щоб просто тримати волосся. Я коли ходжу по дому, я завжди закладаю волосся, мені так зручніше. Йдемо далі. Так, це у нас набір вилочок, ножиків, ложок і маленьких ложок. Я хотіла завжди мати золотий набір, і нарешті я дочекалася, він підходить сюди ідеально під цю кухню, під цю квартиру, тому нарешті я замовила. Тут у нас в наборі 4, здається, якби кожної по 4. І вийшло у нас 50 злотих, але я брала все зі знижками, тому на них була хороша знижка, потім в кінці скажу, скільки я зекономила на цьому всьому. Переходимо до того самого посуду, який був так сильно запакований. Ну, з одного боку, це, звичайно, класно, тому що безпечно. Так, це у нас йде такий набір тарілочок. Дві ось такі тарілочки. Також з золотим, звичайно, щоб все підходило. І ще взяла ось такі, більш глибокі. Таких взяла 3. Ось. І останнє, і моє улюблене, це дуже красиво. Але я не сказала ціни, боже. Так, значить, ці були у нас по 20 злотих кожна. Не знаю, вам треба, але я вже почала говорити ціни, тому, думаю, буду казати за все ціни, комусь буде цікаво. І за ці по 30 злотих. І останнє моє улюблене – це дуже-дуже красива постіль. Просто гляньте на ці кольори. Я не можу. Так, ось так вона буде виглядати. Я ще вам, звичайно, що покажу, як виглядає на ліжку, буду ще знімати по-любому. От, а постіль у нас була 139 злотих, якось так. Але, дивіться, все оце, що я замовила з Хомли, мені вийшло трішки більше, ніж 300 злотих, але так як це була знижка, здається, до Чорної п'ятниці, то я зекономила більше, ніж 100 злотих і заплатила там 200, 205, якось так. І вийшла така, от накупила дуже багато всього, всього за 200 злотих. Наразі це все для дому, що я придбала. Сподіваюся, вам щось сподобалось, можливо, для себе щось оберете з того, що я вам показала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що найбільше з того, що я придбала для дому, вам сподобалось.
Друзі, дуже вам дякую за перегляд цього влогу. Я сподіваюся, вам сподобалося. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк на це відео, пишіть коментар. Підписуйтесь також на мій інстаграм, залишу вам тут. Там буде ще більше класного контенту з цієї квартири. І до зустрічі з вами у наступних влогах. Всім па-па!